Привіт, радий вітати тебе на цьому відео. Цього разу ми будемо вирішувати таку задачу, що є, наприклад, є різні зображення, ну їх там в мене коло десятка, але їх може бути і, і десять тисяч. І інструменти, якби, щоб разом їх ми обробимо всі десять разом, але таким чином можна, наприклад, і десять тисяч обробити. Того є різні зображення, тобто з різними співвідношеннями сторін. Тобто високі, широкі, квадратні, з них треба всіх зробити прев'юшки е, приблизно такого от розміру, там чотириста на чотириста пікселів квадратні. І як так зробити, щоб е, воно все автоматично обрізалось, ну, відцентрувалося по центру, і щоб зробилися з широких і високих квадратні картинки. Так як більшість картинок робиться, наприклад, фотографується з запасом для центрування, наприклад, що об'єкт обично в центрі, якщо обрізати верх і низ, то в принципі воно більш-менш нормально виходить. Тому поїхали. Зараз ми будемо. А, в головних ролях потоковий редактор і ImageMagick. Ну, він так називається. І що ж, поїхали конвертувати. Так, ну що ж, поїхали далі. Для цього, щоб обрізати ці картинки, нам треба створити е, list S H файл, в якому ми вб'ємо ці команди. От у нас L S список всіх картинок. Ми можемо його передати в list S H. Тоді відкриваємо list S H, видаляємо згадування про сам файл і про папку, де воно має бути. Далі, як виглядатиме наша команда? Наша команда конвертації виглядає так, що ви convert. Потім перше зображення, наприклад. Там хай, хай це буде оце. Потім ми вказуємо параметри. Там будемо робити триста на триста пікселів. Ну і потім в кінці ми вказуємо вихідне зображення. Тож воно буде в папці Result знаходитись, і назва хай в нього буде така сама. Така сама, як у того. Так, трохи виділив не так. Во. Тож така, така в нас команда має бути для кожного зображення, щоб його переконвертувати. Виходить спочатку resize, тож змінюємо розмір, де менша сторона дорівнює триста. Бо то, що можна розтягнути його, зробити триста на триста, але пропорційне зменшення, от оця галочка вказує. Потім ми вказуємо, що в нас буде полотно триста на триста, тож ми з високого зображення або з широкого робимо квадратне. І вирізаємо центр таким чином, щоб воно було пропорційне, щоб не розтягувалося. А потім зберігаємо результат в папку Result з такою самою назвою.
Ну що ж, поїхали. Тож для початку нам треба написати перед кожним зображенням convert. Є. Ні, спочатку ми скопіюємо назву, бо нам треба буде вхідне і вихідне зображення. Тому дописуємо розділювач, копіюємо те, що перед розділювачем. Так, копіюємо, вставляємо за розділювачем. Видаляємо останній символ, щоб в кінці розділювач пропав. А тепер ми прописуємо. Спочатку пишемо convert. Далі ми пишемо, заміняємо наш розділювач на команду. Наприклад, S. У мене є, вона вже готова, просто вставляю. І все. Во. І у нас вийшло так, що. А, стоп, треба прописати ще цей. Треба прописати ще, щоб зберігати в папку. Тоді. Так. Во. Так, папка Result. Во. Тепер у нас для кожної фотографії є своя команда. Ну і все. Виконуємо list sh, sh list sh, заходимо в папку Result і дивимося, що в нас там. Всі фотографії квадратні, триста на триста пікселів. Тож, якщо подивитися деталі, о, триста на триста пікселів всі стали. А, всі переконвертувалися нормально. Тож, все чудово. Таким, е, таким чином можна конвертувати не тільки там, наприклад, одне-два зображення, а десять тисяч зображень дуже швидко, дуже зручно і взагалі чудово.